Дивіться сьогодні у випуску новин. В Первомайській райдержадміністрації обговорили актуальні питання життєдіяльності району. Первомайські школи готуються до нового навчального року.
20 серпня відбулась нарада у Первомайського голови райдержадміністрації з селищними сільськими головами. Першим питанням на порядку денному була доповідь про хід виконання шостого етапу мобілізаційних заходів та формування загонів самооборони в населених пунктах району.
Всего призвано по району 52 человека. Так скажем, можно было лучше, но сработали как сработали. Я вызывать, продолжаем проводить медкомиссии, изучать и так далее и тому подобное. Потому головам сельских рад, прежде всего, если идут повестки, вызовы, будь ласка, не останавливайтесь. Задача шестой мобилизации была в том, чтобы провести замену, ротацию тех, кто был призван год назад, так как в целом по Украине стопроцентного выполнения плана нет, потому возможно разные варианты. Значит, теперь хочу остановиться на вопросе, который мы муссируем уже год. Я, как и предполагал, я не ошибся, я об этом говорил. Значит, с 1 по 10 сентября будут проведены навчальные сборы загоном территориальной обороны. Значит, по плану формируют загон Первомайский район, около 300 человек.
Також значну увагу приділили стану виконання місцевих бюджетів району за підсумками 7 місяців 2015 року.
Надходження субвенцій з усіх рівнів бюджету складає 68 мільйонів 268 тисяч 100 гривень або 99,6%. В структурі загального фонду надходження податків і зборів за 7 місяців 2015 року складають 22,3%. Тобто це те, що ми збираємо. У плані 15 мільйонів 890 тисяч 400 гривень надійшло за 7 місяців 20 мільйонів 412 тисяч 600 гривень. Перевиконання плану становить 4 мільйона 522 тисячі 200 гривень або перевиконано на 28,5% та 70,8% до річних показників виконання становить при нормативі 58,3. В розрізі селищних і сільських рад району і місцевого самоврядування району спостерігається зростання показників надходжень податків і зборів до загального фонду місцевих бюджетів у порівнянні з відповідним періодом 2014 року. Не досягла показників надходжень минулого року на відповідний період лише Болеславчицька сільська рада
Одним з найактуальніших питань сьогодення – це підготовка дошкільних навчальних закладів Первомайщини до опалювального сезону 2015-2016 років.
Наші дошкільні заклади. Значить, у минулому році ми домовлялись вам як. Давали доручення освіті, просили її, щоб вони підготували ці акти за вашою участю. Вона організовувала цю роботу, підписувала це все. І тільки після акту ми маємо право або розпломбувати, або розпочати опалювальний період. Тому я хотів би з вами порадитися, як ми в цьому році з вами поступимо. Так як в минулому році ми працювали, і ви в цьому році будете самі, кожен сам по собі, готувати відповідні акти і заводити.
Хай готують, бо ми як почнемо їздити, то
Якраз є час, да?
Тому давайте так, я з начальником відділу освіти, ми відпрацюємо. До вас доведемо всі матеріали, пояснення, що необхідно, як ці акти і яка особа відповідальна.
Значну увагу приділили питанням соціального захисту населення. Родині, яка хоче отримати субсидію, потрібно надати лише декларацію про доходи та заяву, за однієї умови, якщо сім'єю не була протягом року здійснена покупка, що перевищує 50 тисяч гривень.
З 1 травня відбувся другий етап реформи надання субсидій. Зняти всі заборони на призначення субсидій. Єдиний тепер випадок, коли субсидія не призначається, це якщо сім'я за 12 місяців перед зверненням здійснила покупку на 50 тисяч і більше. І то рішенням районної комісії, як виняток, субсидія може бути призначена. Всі остальні заборони, які були раніше, всі зняті. Більше ніяких заборон немає. І з документів, що необхідно надати, залишилась тільки заява та декларація. Відмінено штрафні санкції за допущені громадянам помилки і приховані доходи, і недостовірні дані. Якщо раніше субсидія надміру виплачена, розмір субсидії повертався в подвійному розмірі, то тепер це просто повертається надміру виплачені кошти в одинарному розмірі. Як було. Субсидія розраховується на рік з місяця призначення, на 12 місяців. Але розрахунок ми зараз робимо на неопалювальний сезон. Дуже рідко в кого там виходить дуже невелика субсидія, тобто в розрахунок вже не береться норма на опалення. І люди зараз дуже не розуміють, не зовсім розуміють, чому в нього субсидія начебто є, і в то же время там ноль. Це ноль на неопалювальний період.
Завершилось засідання питанням ремонту доріг на Первомайщині та побажанням головам селищних та сільських рад вдалого і вчасного виконання поставлених перед ними завдань.
20 серпня у Первомайській загальноосвітній школі колегіумі номер 15 відбулось знайомство майбутніх першокласників зі своїми першими вчительками та стінами навчального закладу. На шкільному подвір'ї зібралось чимало батьків з дітьми, які дуже хвилювались, адже їх діти з 1 вересня стануть на сходинку вище у своєму житті.
Сьогодні ми приймаємо першачків і дуже хвилюємося. Це такий особливий день, ще ніби і не навчальний рік, і не початок, але саме сьогодні початок. Сьогодні ці маленькі дітки вперше прийдуть до школи, ми їм покажемо, вони вже й були тут у нас, звичайно, з дитячим садочком, але сьогодні вже у новому статусі майбутніх першокласників ми їм покажемо школу, бібліотеку нашу, спортивну залу, їдальню, заведемо їх у свої класи, і вони вперше зустрінуться зі своїми вчителями. Ми раді, що у нас вирішена кадрова проблема з учителями перших класів і дуже хороша команда. 4 перших класи ми набрали, вчителі є з великим досвідом і є молоді вчителі, тобто є у кого вчитися, і дітям буде цікаво, і з молодими вчителями, і з досвідченими. Я думаю, що все буде у нас добре.
За словами директора, цього року вперше поріг школи переступить більше сотні дітей. Було набрано 4 перших класи, тому в школі вводиться друга зміна, але це не заважає педагогам та учням здобувати належний рівень знань.
4 класи набрали, ну і будемо працювати. Нам у школі тісно, але приємно в нашій великій родині. На сьогодні у нас 955 учнів. Працюємо в дві зміни, поміщаємося в тісноті, як кажуть, не ображаються і гуща дітей не розгонить. Будемо працювати, але нам важкувато.
Загалом педагогічний та батьківський колектив школи почали підготовку до нового навчального року з кінця весни. За цей час було пророблено досить багато роботи та закуплено необхідної для повноцінного навчання оргтехніки.
Ми підготували всі класи до початку навчального року. Особливу увагу, звичайно, звернули на початкову школу, щоб дітям було затишно, тепло, гарно в своїх нових класах. Провели Wi-Fi у всі приміщення школи, тепер діти зможуть користуватися інтернетом. Поповнили матеріально-технічну базу, з'явилися у нас нові комп'ютери, мультимедійний проєктор в актовій залі. Тому ми вважаємо, що до нового навчального року ми готові, як можна бути готовим в наших умовах. Ми готові прийняти дітей. Головне, що є вчителі, є прекрасний педагогічний колектив, і ми готові працювати і давати знання.
Також програма в навчальному закладі складена так, щоб діти могли не лише розвивати свої творчі та розумові здібності, а й мати можливість показати себе в громадській діяльності. Патріотичне виховання підростаючого покоління – це один із пріоритетів школи колегіуму номер 15.
Ми дуже багато працювали і виховні заходи, і співпраця з волонтерами. У нас побували і учасники АТО, і учасники, ветерани афганської війни. Дуже багато діти подарунків підготували для воїнів АТО. Ми відправляли їх з волонтерами. І будемо продовжувати цю роботу. Діти нас дуже патріотично налаштовані.
Журналісти телеканалу «Олта» бажають педагогічному колективу навчального закладу наснаги та терпіння, адже саме ці якості стануть прикладом для майбутніх першокласників та їх батьків.